Так, а тепер, шановні виробники неонових вивісок, я вам покажу лайфхак, який я раджу вам застосовувати постійно для того, щоб детектити можливі несправності. В даному випадку несправність вона і так віддетекчена. Це лед-стрічка старого зразку, ми вже її давно не продаємо, відповідно, але самі використовуємо у своїх виробах, відповідно. Тобто зараз якість набагато краща. Але суть яка? Ну, тобто тут якість непогана, все нормально, але зараз ще набагато краще. Но діод там не працює. І зараз давайте перевіримо, як можна на базі цього непрацюючого діоду зрозуміти, як виявляти непрацюючі інші сегменти, які поки що працюють, але з часом можуть вигоріти. Я вимикаю живлення. І ось тут, ось тут, ось тут, дивіться, що це за ліхтарик. Один діод залишково ось так от світив довго. І лайфхак такий. Вивіски вимикаєте і дивитеся, якщо лишається ось такий от сегментик, який останнім залишає, так мовити, світло в собі дуже довго, це значить, його треба замінити. І тоді вивіска в тому місці не помре. У мене були вивіски вуличні, наприклад, там мені її відправляли через три роки на сервіс. На цій ледстрічці ще такій. Три роки вона була на вулиці, ще тоді не було нормального вологозахисту, не було герметизації. Але суть така, що мені її прислали, і я її погодився переробити. Там була, відповідно, одна літера, все для шиття, шиття українську. І е, я це зробив. Блять, мене можуть... Відео можуть забанити через те, що я сказав. Ви розумієте, оцей от е, пок-пок, він капець до цього прискіпається, не одне відео мені за таке банили вже. Вот, і попередження виставляли. Тому прийдеться запікати кусочок, вирізати. Е, і я раді інтересу взяв ту вивіску на ремонт, точніше не на ремонт, а на те, щоб переробити одну букву, е, заклеїв там її на профіль, то все, не суть. Але я подивився і здивувався, за три роки, майже три, там два з половиною, не було жодного мертвого сегменту. Але було декілька таких сегментів, які ось так мерцали після, так мовити, вимкнення живлення. І, ну, я тоді такий подумав, блін, цікаво, що це за фігня, і я їх поміняв. Зараз ми знаємо, відповідно, ось на прикладі цієї стрічки, що це може вказувати також про можливу скору несправність вивіски.